Рятуючи інших, загинув сам. Це про тридцятидев'ятирічного військовослужбовця Ігоря Дубовцева, який мужньо боронив східні кордони батьківщини на Сумщині та загинув третього січня під час виконання бойового завдання.
Солдат Дубовцев Ігор Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер вісім, закінчив Одеський національний політехнічний уні-, університет. Призваний на військову службу під час мобілізації дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув третього січня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Віддати шану герою та провести його в останню путь до Свято-Миколаївського собору прийшли рідні, друзі, знайомі. Серед них була і Раїса Володимирівна, перша вчителька загиблого військовослужбовця.
Пам'ятаю його маленьким, розумним, квітливим живчиком, неслухняним, але таким дотепним. Вчитися не хотів, але, знаєте, от є такі учні, які не є відмінниками, але є душею класу. От він був душею нашого класу. І коли всі згадують, а який це випуск, який? А це той випуск, коли вчився Ігор Дубовцев.
Коли почалася повномасштабна війна, Ігор працював за кордоном, але без довгих вагань повернувся додому і став на захист батьківщини. Відтоді й познайомився з волонтерською спільнотою мікрорайону Лашки, яка стала для нього другою родиною.
Тяжкі минути, коли було, і він втрачав друзів, він дзвонив і каже, можна просто з вами побалакати? І от просто балакали ні про, ні про що, для того, щоб його підтримати. А потім якось зв'язок обірвався, і мама написала, що дівчатки, моліться, Ігор не вийшов. На зв'язок уже нема два тижні. А потім пройшло декілька днів, і я читаю смс-ку, вона пише, що Ігор загинув.
Інша волонтерка Наталія також додає, з моменту знайомства Ігор став нашим сином та захисником, а відтепер назавжди залишиться взірцем для українського народу.
Кожен день ми згадували про нього, чим могли, як могли, допомагали і молитвою, і заказували паніхіду, і колеса, все, що він просив, все. І кожну хвилиночку ми розуміли, що він поруч з нами, а він розумів, що ми поруч з ним. Він скільки навчив наших хлопців, він їх вчив, він їх виводив, приводив. І цього разу теж він виводив свою команду, він їх прикривав, але сам не повернувся.
Наша пам'ять є безсмертям кожного воїна, який за мирне майбутнє України віддав найдорожче – власне життя. Вічна шана Ігорю та іншим героям, які боролися за свободу, і подяка тим, хто продовжує захищати нас від ворога.
Дякуючи йому і таким же хлопцям, кожного дня лягаємо спати в своєму ліжку, в своїй хаті і просипаємося, і бачимо схід сонця, і все. А вони вже не побачать. Тому те військо, все, що пішло на небеса, це наша гордість нашого народу, наша біль, яка вона, мабуть, ніколи не пройде.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.